Ремонт вулиць Заньковецької та Головної, звільнення секретаря міської ради та виплата грошової компенсації мешканцям будинку, який постраждав від ворожої атаки. Про найактуальніші теми, якими жило місто впродовж липня, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі. Ніч дванадцятого липня сколихнула Чернівці. Саме в цей час від ворожої атаки Р Ф постраждав багатоповерховий будинок по вулиці Героїв Крут. Під час щомісячної прес-конференції мер міста Роман Клічук розповів, експертна комісія визнала будівлю придатною для життя.
Є придатним, і ті жителі, які ква, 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 квартира не пошкоджені або по, по пошкоджені не, незначно, вони, в принципі, всі по, повернулися в свої квартири. З приводу обстежених актів, це дійсно це було вперше для Чернівців, я маю надію, що востаннє.
Мешканці багатоповерхівки, квартири яких зазнали ушкоджень, отримують грошову компенсацію.
На сьогоднішній день вже є тридцять актів, це, це, це повністю вже віддане людям на руки, і зараз відбувається процедура завантаження в додаток і оформлення всіх процедур, які необхідні для, для отримання коштів.
У Чернівцях продовжили термін ремонту вулиці Заньковецької, який планували завершити ще до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі капремонт повинен закінчитись до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Складнощі виникли із-за того, що Обленерго виявило, що їхній кабель, який про, про, проходить по цій вулиці, він потребує заміни, і тому це довгий час пішло на те, щоб Обленерго це замінило. Спільно комісійно це вирішило, що вони мають його змінити. І довгий час ще пішло на підключення. Там ж на, на, на Заковецькій всі електричні проводи йдуть за, закопані в землю, і відповідно на це підключення до самих будинків пішло багато часу.
Роман Клічук також прокоментував і початок капітального ремонту вулиці Головної.
Вже видно, що є певні складнощі, це тобто, що є речі, які немає в наших схемах. Я розумію, що коли ми ще розриємо, ми побачимо, що за п'ятдесят років там багато з'явилося різних кабелів, різних врізок, незрозумілих. Тобто, тому, відповідно, усі ремонтні роботи в центральній частині міста, ну, мають такі ризики. Щоб не затримувати час, підрядник вирішив ті речі, які він може вже виконувати, які не залежать від мереж, виконувати вже їх зараз.
Міська рада залишилась без секретаря. Під час останньої сесії стало відомо, Марина Кирилюк, яка обіймала цю посаду з дві тисячі двадцятого року, склала свої повноваження. Проте причину звільнення не назвала. Міський голова також не прокоментував її відставку.
Ви бачили її пост, і я вважаю, що кожна людина має право вибору.
Всі люди, які йдуть у депутатство чи в чиновники, вони не, не раби, вони можуть приймати рішення власне. Є от особисті речі, є сімейні речі, ну і точно ну, ну, є в кожного право його, його не озвучувати.
За словами міського голови Романа Клічука, кандидатура нового секретаря міської ради наразі не обрана. Проте варіанти, хто може сісти у це крісло, існують.
Якщо варіанти, звісно, є, а запиталася кандидатура. Я думаю, що це ну, вийде на обговорення з керівниками фракції, коли вже, вже буде узгоджена кандидатура, я думаю, що ми її озвучимо. Ну, ви будете бачити в, в рішенні міської ради про призначення.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.